Піднесіть одночлен до степеня. Завдання А. Мінус 5mn квадрат до квадрата. Щоб піднести одночлен до степеня, потрібно піднести до цього степеня кожен із множників. Тобто мінус 5 до квадрата матимемо 25, m у першому степені до квадрата. Основа залишається та сама, показники при піднесенні степені до степеня перемножаються. M – це m у першому степені, одиничку множимо на 2. Так, n у другому степені до квадрата, це буде знову основа залишається та сама, показники перемножаються. 2 × 2 – 4. Друге завдання Б. 3 а куб b в шостому степені до куба дорівнює. Знову підносимо до третього степеня кожен із множників. Коефіцієнт підносимо до третього степеня, 3 в кубі – це 27. А при множенні, при піднесенні степені до степеня основа та сама, показники перемножаються. 3 на 3 – 9. Б основа та сама, показники перемножаються. 6 на 3 – 18. В. Мінус xy квадрат z куб, і це все до п'ятого степеня. Коефіцієнт мінус одиниця до п'ятого степеня. Непарна кількість мінусів при множенні від'ємних чисел дає нам від'ємне число мінус одиниця. Х в п'ятому степені, y 2 на 5 десятому степені, z 3 множимо на 5 п'ятнадцятий степінь. Так, і г. 2 а, b в четвертому, с в кубі, і все це до четвертого степеня. 2 в четвертому степені 16, а 1 на 4 в четвертому, b 4 на 4 в шістнадцятому, с 3 помножити на 4 в дванадцятому степені.